Так, що, ну що, доброго дня всім. Всі там мені задавали вопрос ще на гібридний інвертор. Ось наконец-то прийшов мій гібридний інвертор. Чого іменно такий? Я там казав, що заказав я і гібридний. Заказав я з Китаю. Так, ну що. Е, збоку є, збоку є. Так, ну подивимося, розпечатаємо зараз. Так є. Трошки кидали його. Так, щось там ще й шатається. Так, ну що? Видно так, розпечатаємо. Так. Прийшов він за, за другий раз. Так. Перший раз прийшов, він щось не пішов. Другий раз він вийшов за двадцять днів. Ну, слава Богу. Екран ціленький. Так, так як обіцяний, є у нас Wi-Fi. Есть. Заказываю я з Wi-Fi. Так, чотири і два кіловата. Інвертор наш. Так. Ну що, достаємо? Так, сейчас попытаемся ее вытянуть. Так. Опа. Есть. Так. Ось він, красавець. Так. Так, ну що, дивимося. Кидали його, конечно, трошки. Так. Ну що, він цілий? Блін. Представте, даже не побитий. Это капець. Як я і казав, що прийшов він за другим заходом. Перший раз продавець вислав, він десь пропав. Я почав ругатися з продавцем. Продавець написав: "Не розстраюйтесь", вислав мені другий раз. Так, ну ось такий інвертор. Так. Ну, не знаю, що він такий поцарапаний. Не знаю. Це не пленочка. Чи... А, пленочка. Є пленочка. Так. Блін, ну ніде не побитий. Блін, мужики. Ну, блін, це перший раз мені посилка приходить. Блін, що вона ніде не побита. Блін. Капець. Цілесенький. Повністю цілесенький. Все гуд. Так, що у нас тут параметри? Так, блін, зрячий, конечно, я такий. Так, де вони там пишуть? Так, так, так. Так, двісті сорок. Так.
двадцять чотири. Так, двадцять чотири. Короче, я не бачу. Мені треба йти, треба другі очки брати. Ну, короче, не знаю, там видно чи не видно буде. Такі, такі параметри все. Так. Я думаю, по відео буде видно. Ну, в принципі, красавець. Блін, я довольний. Короче, спасибо продавцю. п'ять з плюсом його. Прийшов він до мене без растаможки, без нічого. Хоча там кажуть, що зараз растаможку зняли. Ніфіга мужики не зняли. Як дерли з нас гроші, так і деруть з нас, нас гроші. Е, заказував я прямо з завода. Я побачив, там один мужик заказав, і він скинув силочку, що прямо з завода ці інвертора. Е, Продавець общительний, все нормально. Я ж кажу, що ішов він другий раз. Цей раз прийшов до мене він за двадцять дев'ять днів. Е, Трекер не відсліджувався, м, почта Естонії десь взяла його чотирнадцятого числа, і він пропав безслідно. Він не відсліджувався. Е, Приїхав сьогодні з обіду на роботу, щось взяв телефон, дивлюся, смс-очка, Укрпошта. Ну, мені там друга була посилка, я навіть не розчитував, що він прийшов. Я сів в машину, поїхав, хорошо, що не мотиком поїхав, а машиною. Приїжджаю, блін, кажу їй смс-ку, а вона: "Вон, ідіть забирайте". Приходжу, блін, інвертор, капець. Я в шоці. Короче, блін, капець, ну я довольний. Я довольний, конечно, спасибо китайцям. Да, може, вони упаковку, бо я бачив, там отак були. Е, отак пакувалися вони. А тепер що отак. Може, за того він і не побився. Не знаю, може, може десь я не додивився, може по-другому. Ну, короче, він цілий прийшов. Одне діло, що він прийшов цілий, і він прийшов. Хоча він з другого разу, але він цілий прийшов. Продавцю спасибо, і продавець поставив сто п'ятдесят доларів. І він прийшов без растаможки, він прийшов, все клас. Отак. Ну, от такий красавець вже в мене вдома. От. Подивимося, який кабель, що не кабеля зараз нічого немає. В принципі, отак. Будемо ставити. Гібридний інвертор. Так, і що я ще хочу показати, зараз поставлю на паузу. Ні, в принципі, тут покажу. Да. Придбав я ще такий тестер. Тестер дуже хороший, мені понравився. В принципі, зараз попробую показати, як він працює. Зараз просто тільки поставлю на паузу.